Близько двадцяти тисяч нотних видань налічує Центральна міська бібліотека Дніпра. Задля збереження унікального музичного надбання стартував проєкт «Dnipronota». Це створення цифрового каталогу та електронної колекції нотних видань. Ініціативу підтримав Український культурний фонд у межах програми «Культурна спадщина».
І завдяки Українському культурному фонду ми подали туди грант на початку року. Довго йшла переговорна процедура, але все ж таки нам в травні місяці сказали гарну звістку, що ми виграли грант Dnipronota про створення електронної колекції і електронних версій цих нотних видань.
Усе починається з відбору видань. Потім книги потрапляють до відділу оцифровки, де відбувається сканування та постобробка.
Якщо є потертості, ми е, стараємося якось відретушувати, щось десь буквально домалювати. Так, найбільше часу займає постобробка. Сканування видання займає десь хвилина на сторінку, постобробка може займати декілька днів.
Більше двох тисяч нотних видань з усієї колекції українських авторів. Саме вони у пріоритеті збереження. Вже до жовтня планують завершити перший етап проєкту та оцифрувати сто п'ять найстаріших із них, як от збірка творів Миколи Лисенка, датована тисяча дев'ятсот тридцять третім роком.
Це буде збереження цієї культурної спадщини, і ми маємо, будемо мати можливість доторкнутися до неї. Оскільки я сама являюсь виконавицею українських народних пісень, в мене колектив співає українські народні пісні, ми можемо черпати натхнення і матеріал саме з цього фонду.
Доступ до видань відкриє нові можливості для музикантів, студентів і дослідників не лише з Дніпра, а й з усієї України. Оцифровані ноти розміщуватимуть на сайті бібліотеки.
Відскановуємо нотні видання, створюємо електронний каталог. Ті видання, які не підлягають авторському праву, будуть, ми їх викладемо на нашу сторінку сайта, там буде окрема сайта, будуть пі ді еф-версії, де дніпряни можуть знайти ці видання.
Dnipronota – це про музику, яка оживає у цифровому просторі, про пам'ять, яка звучить, і про спадщину, яку зберігають для нас і наступних поколінь. Анастасія Васько, Юрій Даницький, DniproTV.